Гостям на підмогу Координаційна рада закликає прикарпатців допомогти переселенцям із неспокійних регіонів України, бодай речами та харчами, адже зіткнулися із проблемою. Люди, котрі, побоюючись за власне життя, покидають домівки та приїжджають до Івано-Франківська, дуже часто не мають із собою навіть елементарного, особливо коли йдеться про дітей. Тож нині радіють будь-якій допомозі.
Ми стикаємося з тим, що здебільшого треба надати їм хоча б саме необхідне. Це і засоби гігієни, це є іграшки для дітей, це, скажімо, навіть елементарні речі для малих дітей. Приносять речі і продукти харчування, адже хтось може надати котедж, але немає можливості з-, забезпечити харчуванням. Тому, власне, є така як логістичний центр, де збираємо з кожної, з кожного по можливості.
Якщо спочатку у роботи гарячої лінії траплялися лише поодинокі випадки пошуків прихистку, то зараз вони стають масовими. Аби перетворити цей процес у комфортний для тимчасових гостей у приміщенні обласної просвіти облаштувала зал очікування. Поверхом вище розмістила кабінет, в якому скоординувала роботу працівників основних служб допомоги – правової, соціальної і медичної. Та лікарі, окрім власних оглядів, взялися ще й за суто людську підтримку.
Наша все-таки професія лікарська, все-таки ми більше працюємо з людьми, і такі мають бути милосердніші люди. І от я хочу дати в першій поліклініці клич, щоб наші лікарі, медсестрички, санітарки, можливо, люди є небайдужі до чужого горя, щоб лікарі-ентузіасти прийшли сюди і попробували допомогти людям, хоч на цьому етапі. Ну, а ми всі жінки і попробуємо ще принести якісь продукти харчування, хоч гаряче харчування, щоб тут люди могли з'їсти.
Прикарпаття вже стало тимчасовим прихистком для ста тридцяти людей зі Сходу та Криму. І це лише офіційно. Загалом, кажуть у профільній координаційній раді, Івано-Франківщина готова розмістити у себе до шести тисяч переселенців, як у комунальних готелях чи санаторіях, так і в приватних садибах та помешканнях небайдужих.